Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Прошу вважати мій виступ запитом до військового прокурора України Анатолія Матіоса. У нас зараз всі, кому не лінь, говорять, і це правда, що 20 з чимось років розвалювали армію, і тільки зараз вона відроджується. А я хотів би вам, шановні колеги, повідомити. Дуже прикро, що вже немає Прем'єр-міністра. У нас єдиний в Україні завод, який виробляє техніку для секретного зв'язку, науково-технічний комплекс "Імпульс" – єдине унікальне підприємство в країні. А війна показала, наскільки важливі такі об'єкти для держави. По суті, зараз фактично розграбовується внаглу, так як злодій на базарі, знаєте, вкраде сумочку і тікає. Якщо уявити, що це записав хтось на камеру, то потім доказує, що нічого не сталося. Отак так само, наче базарний злодюжка, себе поводить генеральний директор державного підприємства "Імпульс" Погребняк Олег Леонтійович. Послухайте, закупляють постійно планшетні комп'ютери, батареї, ноутбуки, клавіатуру, іншу техніку по всьому, що закупляє державне підприємство "Імпульс", завищені ціни. Я направляю запит військовому прокурору України Матіосу, де наводжу фактів на 19 мільйонів гривень. Це, можливо, далеко ще і не все. І що ми бачимо? Що в період війни, коли щодня кожна людина, якій не байдуже, знає, що не вистачає коштів на армію, зокрема на секретний зв'язок, єдине підприємство в країні, яке виробляє засоби цього зв'язку, замість того, щоб розвиватись, тупо розграбовується гендиректором Погребняком. Це мародерство під час війни красти, а тим більше красти там, де це стосується армії. Тому Погребняк має сидіти в тюрмі. Дякую.
Дякую.